Я однолюб. Коли річ заходить про почуття, я максимально однолюб. Якщо вже на те пішло, весь мій культурний і духовний простір сповідує культ моногамії, єдиної любові до смерті, і я ввіряю себе цьому.
Чи мріяв ти колись про кохання всього свого життя, про любов до самої смерті? Що якщо я скажу тобі, що це найпрекрасніше, в чому може виражатись твій розпач, вічна журба за втраченою частиною життя?
Це одна з тем, на яку я зазвичай говорю пошепки, але настав час викласти її на роздуми всім.
Звісно, можна сказати, що настільки тендітна тема може розглядатися лише й тільки в розрізі соціокультурного середовища конкретної людини. Але це канал про почуття, тому й говорю я з вами по-німецьки.
Чи помічали ви колись, слухаючи сумну музику, дивлячись сумно романтичне кіно, граючи в ігри, де проноситься така ідея, всюди звеличується однолюбство, довічне кохання, а тепер скажіть мені.
Хіба це не прекрасно? Яка взагалі сила в цьому світі може зрівнятися з любов'ю? Сила, яка змушує вершину еволюції Землі діяти так, наче вона бездумно підкорюється чомусь. Людина – це найірраціональніше, що є у всесвіті. Людина на 100% складається з винятків. І це прекрасно.
Колись в своєму житті я вважав, що любов – це дурість, яка несе за собою лише негативні наслідки для рівня якості життя, ментального здоров'я і так далі, але я ніколи в своєму житті так не помилявся.
Якщо я і можу привести приклад того, про що я вам тут кажу зараз, то найкращим, просто шедевральним прикладом буде Ікарі Гендо.
Людину, яку вважають абсолютним взірцем егоїзму, жорстокості і ненависті до життя, я вважаю істинним романтиком, який прагне лише одного – до вічної благодаті з коханою.
Я ось зараз роблю коротке відео, але ж одного разу мені все-таки захочеться зробити розбір на Євангеліє нового буття. І щось мені підказує, що це буде відео на годину.
Або хочете трішки абсурду, як ви собі уявляєте найбезглуздіші відносини, в яких тим не менш панує безмежне кохання? А вам і уявляти не треба, ось вони.
Хто читав книги або грав в ігри, думаю, розуміє, про що я, особливо в третю частину. Ця парочка здається настільки ядерною, що наче навколо них крутиться весь світ. Ну хіба не краса?
І все це на фоні того, що Відьмак ледь не найтемніше фентезі, яке тільки є. В світі Неверленду не відбувається чудових казочок, це жорстокий, абсолютно безжалісний простір.
Я хочу сказати, що таким чином люди знаходять в собі сили на наймогутніші вчинки. Буквально перевернути світ заради коханої людини. Буквально зруйнувати світ заради обіцянки.
В найбільшому розпачі, в найсильнішій журбі, найтемнішій смуті тільки сила кохання здатна стати маяком для заблудшої душі.
Та про що казати, найвідоміша в світі п'єса – це Ромео і Джульєта, буквально те, про що я вам зараз тут кажу. Абсолютно безглузде, ірраціональне кохання. Ми знову приходимо до того, що це явище є вищим за будь-яку логіку, за будь-які розрахунки і просто за холодну голову.
Але є у всього цього й темна сторона. Все, про що я казав вище, працює нормально тільки в умовах, коли всі інші потреби людина може закрити сама. Інакше всі страждання будуть множитись кожен раз на кожну проблему поза коханням. А знаючи людський мозок, він неодмінно зв'яже твою невдачу і безпорадність конкретно твоїми діями.
Звісно, цікаво говорити про все це на неіснуючих прикладах, а що ж у житті? Мені здається, що, мабуть, у кожної людини або в сім'ї, або просто зі слів знайомих була така історія, коли останнім, що людина бачила перед смертю, було обличчя коханого або коханої. Просто уявіть, прожити надзвичайно довге, а можливо й надзвичайно багате на події життя і зберігти вірність почуттям. Хіба не в цьому сила людини як вищої істоти?
В чому може бути причина, мотивація такого надзвичайного акту волі? Я довго думав і прийшов до єдиного висновку.
Боротьба за самого себе.
Саме так, люди йдуть на це, тому що хочуть заповнити порожнечу своєї душі. Розбиті життям, скалічені морально, люди знаходять вихід в іншій людині, яка не засудить, яка не скалічить, якій можна довіритись. Стійкі духом, звісно, можуть впоратися самі з цим, але стійких духом нас не так і багато. Саме тому, за моїм досвідом, більшість шлюбів – це спроба людей впоратися зі слабкістю самотності. Це один з тих самих висновків, де я б надзвичайно хотів помилятися.
Я в жодному разі не засуджую їх, адже самотність – найбільший страх всього мого життя.